Матуся, за неї до тебе пречисто молюся, молюся вустами, молюся серденьком до тебе, небесна Ісусова ненька. Благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарб, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, пошли їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб ними раділи, пишались усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Підняли мене з колиски ніжні руки мами, берегли від горя, лиха днями і ночами. Вчили на землі стояти, ходити вчили, а коли було важко, додавали сили.
Працьовиті та невтомні, ласкою зігріті, руки мамині для мене найсвятіші в світі.
Ти вчиш дітей, виховуєш щоднини, у світ ведеш і думаєш про всіх. Найбільше щастя мати для дитини, найбільш її любов, ласка, щирий сміх.
Ти наше сонце, лагідне, привітне, від тебе щедрість, ласка і тепло. Нехай сьогодні усмішкою квітне твоє лице, щоб радісне було.